У нас рівнобічна трапеція. За умовою БО паралельне до СД. А так як БЦ паралельно до ОД, то ОБЦД паралелограм. Тому протилежні сторони його рівні, і ОД дорівнює БЦ і дорівнює 6. Тому ОД 6, варіант відповіді А. СО будемо шукати з прямокутного трикутника СОД. Гіпотенуза 10, катет 6, інший катет буде дорівнювати 8. Б. Ще раз нагадую, 3, 4, 5 прямокутний трикутник, гіпотенуза 5, 6, 8, 10, множимо на 2, також прямокутний трикутник. Отже, катет 8. Або шукаємо його за теоремою Піфагора. СО в квадраті дорівнює СД в квадраті мінус ОД в квадраті. Результат той же. Далі ми маємо знайти середню лінію даної трапеції. Тобто знайти ще основу АД. Як її можна знайти? Ми пам'ятаємо, що для розв'язання трапеції ми проводимо дві висоти. Тому з точки Б, з вершини Б ми проведемо ще висоту BH. HO буде дорівнювати 6, тому що HBCO прямокутник. Ну і маючи сторону АБ, яка дорівнює CD 10, і висоту, яка дорівнює 8, BH дорівнює 8, за теоремою Піфагора ми знайдемо AH, і вона буде дорівнювати, як ми бачимо, 6. Хоча це зрозуміло зразу, тому що якщо ми проводимо в рівнобічній трапеції дві висоти, то відрізочки AH і ОД рівні. Тому основа АД буде дорівнювати, як ми бачимо, 18, а середню лінію, щоб знайти, треба BC додати АД і поділити на 2. 6 додаємо 18, ділимо на 2, як ми бачимо, 12 сантиметрів. Це варіант відповіді Г. Разом з тим, якщо знати певні співвідношення в рівнобічній трапеції, то ми цю висоту могли б, не висоту, а середню лінію, довжину середньої лінії знайти зразу ж. Яким чином? Діло в тому, що якщо в рівнобічній трапеції ми проводимо одну висоту, ну, наприклад, от ми провели висоту BH, то відрізочок HD по довжині дорівнює середній лінії трапеції. От він дорівнює 12. Або CH CO провели висоту, а О по довжині також дорівнює середній лінії трапеції. Тобто і там, і там ми бачимо, що середня лінія дорівнює 12. Уважно роздивимося наш рисунок. І так як за умовою точки К, С і Д належать одній прямій, то я провела цю пряму. Нам потрібно знайти довжину діагоналі прямокутника ABCD, і ми знайдемо її з прямокутного трикутника, ну, нехай АБД. От будемо шукати цю діагональ БД. За теоремою Піфагора гіпотенуза БД в квадраті дорівнює АБ в квадраті плюс АД в квадраті. 5 у квадраті плюс 12 у квадраті, 25 і 144 – це 169. Таким чином, БД буде дорівнювати 13. 13 у квадраті – це 169. Відповідь В. Наступне ми маємо знайти відстань від точки К до прямої АН. Відстань – це перпендикуляр. Так як у нас точки К, С, Д лежать на одній прямій, то так як СД перпендикуляр до АН, то КД також перпендикуляр до АН. Отже, нам потрібно знайти довжину відрізка КД. Як це можна робити? Довжину цього відрізка можна шукати різними способами. Наприклад, я можу сказати, що так як CD дорівнює 5, а далі розглянувши прямокутний трикутник BCK, у нього гіпотенуза 13, BC 12, то КЦ буде дорівнювати 5. Ми вже використовували, зверніть увагу, цей прямокутний трикутник ось тут. 5, 12, 13 гіпотенуза. Ну, напевне, та ж сама ситуація там. Або можна було сказати ще так, що так як ми отримали BD дорівнює 13 і БК за умовою у нас 13, то трикутник ДБК, трикутник рівнобедрений, і тому BC перпендикуляр до КД, тобто висота цього трикутника, отже, вона є медіаною. І тому от відрізочок КЦ дорівнює відрізку СД і дорівнює 5 см. Тому відстань КД буде дорівнювати 10 см. Відповідь А.
Ну і далі ми маємо знайти довжину висоти трапеції DCMN. Тобто висота – це перпендикуляр, який проведений з вершини до основ. Напевне, це довжину відрізка DM нам потрібно знайти. Довжину відрізка DM. Як це можна знайти? Знову ж таки, використаємо, проведемо з вершини С ще одну висоту, от нехай СП, і довжина СП і буде дорівнювати ДН. СКМП прямокутник, тому СП буде дорівнювати КМ. А БКМЦ паралелограм. КМ дорівнює БЦ. Отже, тут 12 і тут 12. А тому СП також дорівнює 12, ну і ДМ дорівнює 12. Висота трапеції дорівнює 12 см. Це варіант відповіді Б. У нас відомо периметр квадрата 24 см. А отже, довжина його сторони 24 ділимо на 4 і будемо мати 6 см. Отже, тут і тут довжини сторін квадрата 6 см. Відповідно, нам потрібно знайти площу, площа квадрата 6 на 6 – 36 квадратних сантиметрів. Це відповідь Г. Далі дивимося, що відомо про паралелограм. Нам відомо, що BC дорівнює КЛ. Ну, це BC – це основа трапеції. Вона така сама, як сторона квадрата, тобто дорівнює 6. Далі відомо відношення BC до АД відноситься так, як 2 до 3. Тобто, якщо BC ми позначимо через Х, BC, не BC через Х, а введемо коефіцієнт пропорційності краще, то BC буде дорівнювати 2х, а АД буде дорівнювати 3х. Тому 2х у нас BC це 6, значить 2х дорівнює 6, х буде дорівнювати 3. А АД буде дорівнювати 3 помножити на 3 – 9.
Тому ми маємо вже основи трапеції А, Б, С, Д 6 і 9. І маємо висоту цієї трапеції, тому що АБ в даному випадку висота трапеції, трапеція прямокутна, а АБ дорівнює КД, прямі паралельні, і там і там це відстані між паралельними прямими, вони однакові. Тому для того, щоб знайти площу трапеції, я спочатку знаходжу площу трапеції, я додаю основи, 6 додаю 9, ділю на 2 і множу на висоту 6. Скоротимо і будемо мати 15 помножити на 3, 45 – це площа трапеції. Трапеція у нас третім пунктом виступає, тобто третє буде D. І залишається площа паралелограма. Що нам відомо про паралелограм? Нам відомо, що МК дорівнює АД. АД ми знайшли, АД у нас 9, МК також буде дорівнювати 9. Це сторона паралелограма. Для площі паралелограма скористаємося формулою А на H. А висота паралелограма, от висота паралелограма, це знову ж таки відстань між паралельними прямими, вона буде дорівнювати 6. Тобто ми 9 множимо на 6 і отримуємо 54. 54 – це відповідь В.